Сьогодні знову у нас піде розмова про життя після смерті, оскільки ця тема вона подобається всім, і мені навіть пишуть коментарі. Я зняла своє відео там, де написано, що книга Майкла Ньютона – це брехня. Ну, звичайно, що я це написала, цей такий заголовок для того, щоб люди дивилися цей, це відео. Тому що якщо не будуть дивитися, то до кого ж я донесу свою думку? Це все чесно і все правильно. І всі а, відео пишуть заголовки, стараються написати, щоб людина зайшла і зацікавилася тим. Е, я не буду казати, що Майкл Ньютон брехав, бо це дійсно неправда. Він висловлював свою думку, е, свою версію, свої дослідження. Але я у цьому відео донесла про те, що люди доношу про те, взагалі, я не тільки у своєму відео, я всюди доношу про, про те, що люди не хочуть самі розвиватися і логічно думати, мислити, задумуватися, розбиратися, досліджувати. Не хочуть. Ну і це зрозуміло, тому що не всім людям це під силу, не всім людям це цікаво, і не всі люди, скажімо, ну, це їхнє покликання. І от є люди, які, яким потрібно, які хочуть, які бачать, які розуміють, які в цьому розбираються і досліджують, і передають. В нас тут всі душі живуть, знаєте, якби як взяти, наприклад, комп'ютер, і там є багато різних папок. Багато, багато, багато. І кожна папка має якусь свою тему. Так от, я припущую, що душі, які приходять, я просто не те, що припущу, я впевнена у цьому. От вони ніби приходять як з різних папок, як з різних монад, з різної духовної сім'ї, можна так сказати. І от якась певна ця папка, якась певна духовна сім'я, вона має свої, а, своє призначення, чим їй тут займатися на цьому світі. І також, от, крім того, що є різні папки, як на комп'ютері, так само є ще різні рівні. І деякі душі, вони вже, тобто якщо би багато людей розуміли, що є душа – це пам'ять, це накопичення. Деякі душі, вони вже приходять з певною пам'яттю. І це називається яснознавство, і, і воно відкривається у деяких людей під час життя. І ці люди, вони просто якісь речі знають, де істина, а де просто зроблений якийсь такий, знаєте, створений егрегор, ну, як релігійні егрегори створювалися, так і езотеричні егрегори, ну, тобто різні напрямки є. І Майкл Ньютон, він створив з цього свій такий егрегор регресологів, які всі працюють однотипно по схемі. Так вони запитують питання, так, е, там є певна схема. І те, що я знімаю, я не просто блогер, який просто бере якісь теми, так, і розбирає. Я людина, яка досліджує, я людина, яка тим професійно займається. Я, в частності, регресолог, але працюю в своїй класичній схемі, не по схемі Майкла Ньютона, а по своїй схемі особистій, якій я вважаю є більш результативною. І от мені написала жіночка: я би не радила людям взагалі слухати вас. Це брехня, це ілюзія, на вашу думку. Ви спираєтесь на що? Чому все, що говорите ви, являється правдою? Всі, хто прожив важке життя, будуть і в духовному світі важкій ситуації. А як на рахунок тих, хто прожив життя, здолав перешкоди, але сил, сил немає, бо сили пішли на долання важких викликів долі? Саме ті люди і піднімаються духовно, пише ця жіночка Тетяна. Вона вважає, що ті люди, які всі сили віддали на долання чогось, після смерті саме вони піднімаються духовно. Бо не пізнавши, і мені пояснює, бо не пізнавши важкого, не оціниш, що таке, що таке легко і навпаки. Так, з тим я згідна. А книжку Майкла Ньютона я читала, і там не говориться пацієнту, суб'єкту, ви зараз побачите свого гіда. Він лікар, завжди задає питання, що ви бачите. Тут вже вона пише, бачите, вона хоче мені щось довести, вона пише, він лікар, вона мені розповідає, хоча він, він психотерапевт, так. І Майкла Ньютона я чудово знаю, тому що його знають всі регресологи.
І в якийсь момент своїм учням навіть давала читати книгу його. Ваші роз'яснення, якщо вірити саме вам і не чути думки інших, скоріше заплутують, ніж просвітлюють цю тему. Я хочу відповісти на це, на це запитання, на цей запит, розібрати його, тому що я думаю, що в багатьох а, людей виникають різні запитання, так, хто цікавиться взагалі цією темою і духовним розвитком. І от, в частності, ну, напевно, ця жіночка, вона цікавиться, але вона хоче зі мною посперечатися, тому що ніби хто я така, а хто вже такий Майкл Ньютон. От в чому іде, а, розумієте, сперечання. Тобто, якщо б я була Майклом Ньютоном, ну, такою відомою, та випускала свої книжки, вже створила свій егрегор, то до мене віра була би сильніша. От в чому, розумієте? А не в тому, чи я права, чи не права. Тобто людина спирається на масу. Людина спирається, як і більшість людей, туди, куди йде маса. Тому що в езотеричному світі а, регресологів зараз багато, і вони, власне, користуються е, методами і технікою Майкла Ньютона. І це певний егрегор, вони також в це вірять. Я не кажу, що вони знають, що це щось там, ну вони в це вірять, їм це донесли. Егрегор цей набув сили, так як, в принципі, люба релігія, так? Чому люди вірять релігії? Тому що збільшився енергія, енергія цього егрегора, так, і вона має більшу силу впливати на інших людей. А тут я з'явилася зі своїми там маленькими поки що а, розсудами, дослідженнями. Але насправді, якби та жіночка була більш глибока і цікавилася більш глибоко цією темою, то є дуже багато е, джерел, у яких пояснюється зовсім інша ситуація, навіть книги. І я навіть називала у своєму відео ці книги, така як Книга мертвих Бардо, чи Книга смер... смерті. От Книга мертвих точно знаю, що Бардо. Але це дуже важка книга. Її навіть важко слухати от, більшості людям. Вона важко доступна до сприйняття. Чому? Тому що поки що ми живемо в такому світі е, більше лінійному. Більшість людей ще живуть у вимірі три де, тому їм дуже багато речей, їм важко до сприйняття.
Я вам також розповідала і в минулому відео, я живу якби в іншому світі. Я бачу оцей світ п'ять де, я його розумію набагато краще, я в ньому знаходжуся. Тому мені зрозуміло багато речей, а це квантова фізика, квантовий простір, це квантовість, одним словом, чому вони так відбуваються. І людям подобається вірити в казки, тому що люди не хочуть працювати над собою. А у книзі Майкла Ньютона дуже багато таких версій, що людина возноситься, що її зустрічають, що її йдуть зцілювати. Розумієте, в чому справа? Просто вам подобається вірити в це, вам подобається, ну так ми влаштовані в казки. От що можна, от що ми тут в житті страждаємо, нам так погано, це те, що пише оця жіночка, я ще раз прочитаю. Всі, хто прожив важке життя, будуть і в духовному світі важкі ситуації. А, що це неправда. А як на рахунок тих, хто прожив життя, здолав перешкоди, але не має сил, бо сили пішли на долання важких викликів долі? Якщо людина здолала перешкоди у цьому житті, то вона у цьому житті обов'язково виросте. Скажіть мені, будь ласка, напишіть, це логічно чи ні для вас? У цьому житті людина виростає тоді, коли здає екзамени, коли переш... щось проходить перешкоди. А у жінки, тобто вона розповідає, що, от бачите, в мене ілюзія, але свою ілюзію вона не бачить. Тому що вона не хоче вірити. А знаєте, в що вона не хоче вірити? Ця жінка, яка мені написала ось такий лист, коментар. Вона не хоче вірити в те, що треба над собою працювати. Вона не хоче вірити в те, що якщо ти не будеш над собою працювати, то після смерті нічого не зміниться. Тобто не хочуть люди вірити, тобто ви, хто мене зараз слухаєте, хто зі мною не погоджується, не хочете вірити і дивитися в правду, в страх. Розумієте? Треба дивитися в страх, тому що там ваша сила. Ось що я хочу донести. Вона каже, що той, хто пізнає, пише, і це правда, дно, то піднімається високо. І це правда, але піднімається за життя. Тобто, якщо ти пройшов це дно, ти його зрозумів, Твоє життя обов'язково зміниться. І ти це зрозумієш. І вже коли ти будеш йти, ти обов'язково будеш відчувати цю легкість, що ти зробив те, що хотів, що ти прожив те, що хотів, що ти подолав, здолав, що ти досягнув тих бажань, які, яких хотів. От саме з таким посилом потрібно покидати це життя. А жінка не розуміє, так як більшість людей, що з важкістю не можна покидати. Треба вийти тут, в житті, тут, в житті, воно одне. Забудьте взагалі про те, про оці всі реінкарнації, вони є, так, але забудьте, тому що там же в реінкарнації народжується інша людина. Тому що, знову ж таки, це незрозуміла тема про квантовість. Душа, вона розпадається. Душа розпадається навіть за ваше життя, зрозумійте це. Тому що згадайте зараз, просто аналізуйте, просто думайте. Згадайте зараз слово «я лишила там свою частинку душі», або «я лишив, я вклав туди свою душу, я тій людині віддала свою душу, я залишила там свою душу». Часто такі люди говорять. Чому так люди говорять? Тому що люди знають про те, що вони лишили там частинку себе. Тобто ми при житті своєму, ми вже свою душу роздаємо, ми вже її залишаємо і становимося від цього слабшими. Нам потрібно, як птиця, як птах Фенікс, знову збиратися і створи, і створювати себе. А для цього потрібна сила, енергія, сенс життя, бажання. Розумієте? І якщо ми це не робимо після, при житті, після смерті, ми якби на одному місці топчемось. Так от люди знають, що вони лишили і віддали частинку себе. І ми вже при житті себе роздаємо. Подібний процес відбувається за наше все існування. Тобто наша душа, вона лишається там, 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 там. І коли ми йдемо з цього плану земного, нас залишається набагато менше. Ми якби там відбувається свій процес, ми якби трансформуємося, перероджуємося. І більшості, я про це розповідала, не обирають самі. Вони якби там, де відчувають так, подібне щось до себе, до своїх вібрацій.
Вони туди притягуються і народжуються. Оце і називається реінкарнація. І я висловила своє дослідження, свою думку. Чому дослідження? Тому що я регресолог, я дуже багато проводила регресій з учнями, і ми саме досліджували ці моменти після життя. Причому різних учнів. Це не тільки те, що я бачила. Потім у людей, коли їх та, також проводила через регресії. Це моя особливість. Я не йду за чужими схемами. Я, коли проводжу регресію, я не тільки допомагаю, я також з цього отримую користь, тобто я також досліджую якісь моменти. І потім роблю якісь висновки. Тому це відповідь буде цієї жіночки, яка писала, чому потрібно мені вірити. А чому ви вірите Майклу Ньютону, будь ласка? Чому потрібно Майклу Ньютону вірити? Я теж займаюся психотерапією, я теж займаюся езотерикою, магією. Чому? Тому що це розпіарено, тому що його вже немає в житті, це було дуже давно, і він створив такий егрегор, так, і він за це молодець. Але він так само тут на земному плані, як і я, людина. І тому е, я переконана в одних речах, що розвиватися і жити потрібно тут, завершувати всі свої справи, завершувати всі свої бажання, які є у цьому житті, здійснювати всі свої ем, цілі, наміри потрібно тут. І тоді, коли ви ніби як звільняєтеся від цього, у вас, по-перше, ви ціліше стаєте, так, ще треба, це вже практика, знаєте, для практиків, що треба забирати свою душу, забирати свою енергію, старатися її не лишати. Коли у вас менше прив'язки до землі, ви стаєте більше ціліснішими, ціліснішими за життя. У вас більше енергії для того, щоб піднятися. Я провела паралель, що там тонкий план відображає тут. І якщо ви тут не можете нічого створити, то там нічого не зміниться. Для чого оце, ця ілюзія вірити в казки? Я не розумію, чому ви, люди, так любите вірити в казки? Я теж люблю казки, але мені е, цікаво тут, у моєму житті, проживати і створювати казки, створювати їх, ці казки.
Якщо ви навчитеся тут створювати свої казки на землі, то ви точно <laughs> навчитеся створювати казки і так, як ви хочете, бачити, відчувати, проживати там на тонкому плані. Ось на цій ноті я і завершу таку велику, але таку корисну відповідь про життя після смерті.